Не знаю, зараз важко на це питання відповісти. На даний момент немає можливості покинути країну, тому таких планів поки що немає. Ну і в майбутньому я якось собі в житті не планував лишати лишити цю країну, але ну, будемо дивитися, як будуть складатися обставини. От сподіваюся, сподіваюся залишитися тут. Сподіваюся, що війна якомога скоріше закінчиться нашою перемогою. И сподіваюся бути корисним в цій країні. Ми майбутньому подивимось. Залишився все без А чому? тому що це как бы моя страна, це моя, моя земля. То есть, я не знаю, все, вот сколько у меня знакомых разъехалось по миру, да, и у всех одна и та же проблема. То есть они а, не могут себя чувствовать как дома. То есть вот они да. чувствуют все равно себя в гостях. Там даже прошло там 10 лет, 15 лет, неважно. У меня как бы такого даже вопроса нет. У меня все, конечно, агитируют, типа там давай туда, у нас хорошо, там это. Но это все из-за того, что им там скучно, потому что нету, нету вот того родного, что здесь нас окружает каждый день. Поэтому я вообще даже об этом не думаю. Залышалось. Скоріше б залишився, адже зараз країна переживає ну, дуже скрутні, скрутний час. І ну, я б намагався якомога більше допомагати як морально, так і е, вступати в якісь волонтерські дії і якомога швидше, щоб це закінчилося. Дякую, будь ласка. Ніколи в житті. Ніяк. Я родился здесь, я живу здесь, я люблю Украину очень сильно и считаю, что это ну, действительно самая красивая страна, самая комфортная. И те люди, которые в этой стране живут, они действительно достойны жить в этой стране, хорошие. Вот. И, конечно же, я отсюда не уеду. Я буду жить здесь, потому что я здесь родился. Тому що я корін, каріноківлянін, і вообще э, мені здесь нравится дуже сильно. Тому я здесь останусь, и, і все будет у нас будет добре на самом деле, так. Дякую добре. Дякую большое. Так, все uh, мабуть, виїхала, <гум> але не на довгий період, щоб якось там можливо підзаробити, повернутися з новими силами, з натхненням і далі реалізовуватися і жити тут на недовгий період виїхала б. Чому б і не, дословно говоря, якщо у мене є чим займатися, не просто там э, уїхати, отси... ну там поотсіжуватися, тому що там, условно говоря, мені тут опасно чи страшно, а щоб ну, займатися якими-то ділами, бути більш корисним для себе, можливо, бути і також для, відповідно, своєї країни. Я б залишився в Україні до останнього. По-перше, я військово зобов'язаний і и... Я маю залишатись в Україні. А по-друге, моя громадянська, моя, моя громадянська позиція така, що я маю залишитись в Україні, так як я чоловік, і захищати Україну до останнього. Тому я буду залишатись тут. Залишився. Це моє місто, моя країна. щоб я повинен кудись їхати. Вже після перемоги я планую поїхати на Балі. це вже буде після перемоги. А залишився однозначно був. Ну, тобто, э, можна сказати, що вже був вибір, і я його зробив. еще с тех времен, когда я с Крыма, вот, ну это такое, и я уже тут остался и не собираюсь никуда. Остался. Я так и ос как остался, так и останусь до конца.